Слава Ісусу Христу! Дорогі отці, брати ігумени, Йосиф провінції Найсвятішого Святителя, отець Франциск провінції Святого Николая, дорогі отці, які співслужать, які сповідають, дорогі піддякони, що сьогодні отримають перший ступінь священства, діяконство, студенти, сестри і ви, дорогі брати і сестри. Я дуже дякую для отця Артемія, ігумена тут Брюховецького монастиря, що мене запросив очолювати цю божественну літургію і висвятити тих п'ятьох діяконів. Воно склалося так навіть досить символічно. Я тут, в Брюховичах, я приїхав сюди не на те, щоб бути ректором, але мене просили, щоб я став ректором. Я приїхав сюди тільки з маленькою ручною валізкою, і мене назначили ректором. Я був тут півроку, але я мав квиток на півроку. Коли кінчався термін, я мав би поїхати до Бразилії і взяти матеріал шкільний. Якраз 2 дні перед тим, перед моїм виїздом, мене кличе блаженніший Любомир Гузар до Святого Юра. Мене там повідомляє, що синод мене обрав на єпископа, на куріального єпископа в Києві. Я поїхав до Бразилії, з ніким не прощався, з ніким, бо я не міг говорити, це ще була така секретно понтифічу, і тому не міг говорити, так що залишив семінарію так, не прощаючись. Отже, і тоді починався новий етап у моєму житті. Але тепер, коли отець Артемій мене запросив на цю службу, я також не сподівався, бо саме день перед виїздом з Риму сюди мене звільнили із екзарха. Так що на початок був тут і на кінці мого єпископського служіння саме завершую тут з вами.
Почав тут і завершує тут. Тому це є трошки символічне для мене. І сьогодні я майже виконую те останнє моє перше служіння як емерит, першу службу як емерит я служу сьогодні з вами. І може і останнє моє свячення, що я буду давати для тих п'ятьох діаконів. Це є історія життя. Це є історія життя. І коли Іван, євангелист Іван, він проповідував над Йорданом, хрестив, приходить Ісус, а Він з двома учнями. І каже, ось Агнець Божий, що бере гріхи світу. І учні, два учні, Андрій і другий, чекайте, я забув, я мав ковід сильний, я забуваю імена. Добре, два учні, які прийшли до Ісуса, і Ісус питає, що ми будемо мати тут? Прийди та подивись. І сьогодні ми чули кілька разів це «прийди та подивись». Наше життя є таке, що ми несподівано багато речей діються, але прийди та подивись. І тому поклик до монашого життя, до священичого життя, це є поклик по імені, бо Ісус кличе завжди по імені. А кликати по імені – це відноситися до глибини серця людини. Коли хтось скаже наше ім'я, ми чуємо добре. Так інше інколи ми не чуємо нічого, але сказали наше ім'я, ми одразу чуємо. Воно не тільки чуємо вухами, але двома вухами воно йде до серця людини. І коли Бог кличе до якогось служіння, Він кличе поіменно. Так було в Старому Завіті Авраама, Мойсея, пророків, так було і Марію, також Марії. І всіх апостолів кличе поіменно, відзивається до серця людини. А той питається, коли боїться, ну що буде? Не знаєш, що буде. Прийди та подивися. Прийми те, що життя тобі буде давати. Я можу тільки сказати з мого досвіду, що я вже тепер вже 19-та зміна місця перебування. Я вже різний мав. Різний.
Деколи дуже добре було, деколи ночував навіть в п'ятизіркових готелях, але також прийшлося ночувати на підлозі, на землі. Мав деколи найкращу їжу, але також і було час, що я голодував, що не мав що їсти. Все можливе. І тому прийди та подивись, йди, ти посланий на місію, йди і приймай все те, що тобі життя дає, що тобі настоятелі дають. Я також можу посвідчити своїм життям, що я ніколи не сказав ні для моїх настоятелів, для того, до чого Бог мене кликав. Завжди казав так, я йду. Що буде, не знаю. Подивлюся, побачу, спробую. Отже, тому це є поклик, який Господь кличе, і той, що покликаний, має бути готовий на все, подивитися на все, сприйняти все. Це відноситься до богопосвячених осіб, до тих, що покликані до священнодіяння, але також відноситься до всіх, до всіх вас також. Ми не можемо передбачити все. Прийди та подивися. І ми дивимося тепер на війну, що є в Україні, на страшну трагедію українського народу. І тому тільки подивитися, але також співчути, обійняти тих, що втратили найдорожчу особу. І коли слова не вистачають, слова не можуть потішити інколи, але обіймити когось, бути присутнім, бути близько. Прийди та подивись, прийди і обніми, бо буде такий час, що треба це робити. Отже, тому те, що каже Ісус, прийди та подивися, то відноситься до тих апостолів, але також відноситься до всіх нас, бо життя не знати, що нам дасть. І треба все сприймати з рук Божих. І тому сьогодні також є неділя, так звана неділя православ'я. Це неділя, коли ми почитаємо ікони. Ікони. Прийди та подивися на ікону.
А чекайте, вона дивиться на нас, перш за все. Адже то є ікона, богослов'я ікони – це є обмін поглядів. Вона дивиться на мене, а я на неї. Я дивлюся на неї, хочу чути, що вона мені каже. Я відкриваю своє серце, що вона мені скаже сьогодні, тепер, у тих обставинах, у цій трагедії, що вона мені скаже. І тоді, коли вона мені скаже, я можу до неї щось сказати. І тому, перш за все, це подивитися, послухати, відповісти. Так було з усіма пророками, так було з Ісусом Христом. То Ісус Христос завжди відходив на самітні місця, щоб послухати свого Небесного Отця. Хай діється Твоя воля, моя їжа, моя пожива – це є чинити Твою волю. Отже, тому, що нам скаже та ікона тепер, в цих моментах? Може простити, може піти до когось, його потішити, обнімити, чи може допомогти, бо немає що їсти, прийняти, бо немає хати. Отже, прийди та подивись. Це є та друга наука. Перше є прийди та подивися, друге є ікона, яка з нами розмовляє. І тому ікона завжди є такими дверчатами, віконцем до неба. Ми у іконі не зосереджуємося, але ми через ікону також говоримо з Богородицею. І вона говорить для нас. Тому ікона нам допомагає мати зв'язок з Богом, з Ісусом Христом. Той зв'язок з Ісусом Христом – це не є з якимось персонажем. Чи то говорити там з будь-яким президентом чи щось, і говорити про нього, чи критикувати його. Тут ні. Тут є розмова між особою і особою. І тому та розмова нас єднає, єднає два серця, єднає чотири ока, єднає вуха. І тому єдність. Ісус Христос для нас – це є особа, з якою ми єднаємося, з якою ми можемо говорити, можемо виявити наші болі, наші крики, крики нашого серця, можемо виявити перед Ним, не боятися перед Ним. Бо Ісус Христос також скрикнув сильним голосом: «Боже мій Боже, чому Ти мене покинув?» І ми почуємо Слово Боже.
Сину, не падай духом і йди вперед. Сприймай те, що життя тобі дає. Прийми та подивись і йди. Будь з ним. Не залишися сам у твоїх болях, у твоїх стражданнях. Будь разом, будь солідарним, перш за все, з Ісусом Христом. І будь солідарний також з тими всіма, що терплять. Бо ми не терпимо самі, як християни, але ми є покликані завжди терпіти разом з Ісусом, разом з Богородицею, разом з тими всіми святими, що постраждали, разом з тими, що страждають сьогодні, з нашими братами, з тою кров'ю, що проливається, та кров наших героїв або наших святих, бо немає більшої любові, як той, хто віддає своє життя на захист своєї держави, на захист своїх братів. Вони є не тільки герої, але є і святі, бо немає більшої любові, як той, хто віддає своє життя, як викуп за багатьох. Це і друга наука, що ми не терпіли самі. Третя – це те, що ми будемо сьогодні святити діаконів. Діаконія означає служіння. Це є служіння таїнство, яке дається як перший ступінь до священства, діакон, той, що служить. Але діаконство не завершується в діаконаті. Діаконство зростає у священстві. Священик ще має покликаний бути ще більшим діаконом, а ще більше єпископ. І той, що має бути на служіння. Я це взяв дуже глибоко до серця. І мій девіз у моєму гербі: я між вами як той, що служить. Є час служити. Є час служити. Але як я тепер, як емерит, відчуваю ще одну істину. Є час також, і вже час приходить, коли треба приймати служіння, бо ти вже не можеш служити. І тому ти приймаєш служіння від інших. У душі покори. У душі покори. І це надходить до життя кожного. Коли людина вже не може щось робити, мусить приймати служіння від інших.
І то є церква. Церква – це є спільнота любові. І тому, коли можемо, служимо. Коли не можемо, інші послужать для нас. То є те сопричастя любові, яке ніколи не завершується. Воно починається в тому житті і завершується в іншому житті. І тому сьогодні будемо молитися. І на тій службі будемо святити. Саме п'ятьох діаконів як перший ступінь служіння. Вони мали служити, бо апостоли мали проповідувати, а діакони мали служити, бо не хотіли, щоб апостоли займалися служінням, аби залишали Слово Боже. Ні. Вони проповідують, а другі служать. Потім переходять до проповіді і так далі. Отже, тому сьогодні ми молимося за тих п'ятьох діаконів, що ми будемо святити, що Господь їм дав сили, витривалості до кінця, дав їм ентузіазму, дав їм великої надії, як казала наша письменниця Леся Українка, контра спем сперо, проти всякої надії надіюся. І надія нас не засоромить. І це є девіз великого ювілею, що ми святкуємо цього року. Добре, тому молимося за них. Прийдімо і подивімося. Маємо ікону, щоб вона подивилася на нас, а не на неї. І маємо саме завдання служити один одному. А це є час служіння для нас усіх. Для вас, що живете тут, в тій країні воєнній тепер, час воєнний, але також нас, що є не в Україні, за кордоном, ми також не можемо бути байдужі на вашу долю. І тому стараємося якнайбільше, щоб допомогти, бути солідарними і разом молитися. Разом молитися молитвою Ісуса Христа. Я завжди говорю, що ми не можемо, що нам якось не випадає молитися за перемогу. Знаєте, як я говорю, я хочу тебе перемогти, а ти хочеш мене. І тому ланцюг ненависті збільшується, аж поки один другого не вб'є. Але молитися Ісус Христос навчив за визволення. Визволь нас від лукавого.
Визволь нас від лукавого. Той лукавий, що нас вбиває, що руйнує наші міста, що бреше, що він не здатний сказати істини, правди, тільки бреше, не здатний будувати, тільки руйнувати, не здатний він принести теплоти, тільки холод і так далі. Не здатний давати життя, тільки відбирати. Не здатний приносити радості, тільки ненависть. Отже, визволь нас від того лукавого. Але що би сказав щось більше? Чому ми не можемо просити росіян, щоб молилися за того самого лукавого, який нас вбиває і вбиває своїх дітей також? Ми разом би молилися, може би наша ненависть один народ до другого не зростав, але ми би разом скріпили молитву разом, і може би скорше Господь послухав нас, їх, і той лукавий би щез, той лукавий би залишив. І тому визволь нас від лукавого. Сохрани нас, Боже, Твоєю благодаттю. Боже, є за охорону, за визволення. Тому наша війна є визволительна. І ми не можемо тікати від визволення свого народу. Ми не можемо тікати. Ми маємо, коли хтось хоче мене вбити, я можу не захищатися. Я маю право, вбивай, я тебе не буду бити. Але коли хтось хоче вбити мого брата чи мою сестру, я маю обов'язок його захистити, навіть вбиваючи того, що нападає, навіть сам втрачаючи своє життя. Отже, є обов'язок захистити своїх братів, своїх сестер, і тим самим є обов'язок захистити свою країну. І просити, і молитися, щоб Бог визволив нас від того лукавого, що нас сохранив Господь своєю благодаттю. Нехай Господь нам всім в цьому допоможе. Дуже дякую і ця служба і за вас усіх, і також за мене, бо я входжу в новий етап життя. Той клич мій, я між вами хтось служить, я мушу вчитися тепер приймати служіння від інших. Слава Ісусу Христу!